З чого починаємо схуднення? Схуднення починаємо з очищенняорганізму. Магній прибирає стрес та заїдання. Мікобен чистить наш кишечник. Обов'язково, бо він дев'ять метрів і там купа різних завалів, шлаків та токсинів. Лімфорен чистимо нашу лімфатичну систему, тому що це набряки та об'єми. Через лімфу виводиться весь бруд з вашого організму. Вона і має працювати та бути проточною. Фунгіцин та гельмінтозин. Обов'язковою умовою буде виведення грибку та організ... з організму та патогенної флори, тому що це самі ті причини, які не дають вам тримати дієту і викликають шалений апетит. Гепатовіт. Звичайно, печінка, якщо вона працює правильно, то наші жири гарно розщеплюються. А якщо у неї є збої, то вони не розщеплюються, а відкладаються у непотрібних місцях. Схема прийому препаратів підбирається індивідуально після консультацій та заповнення анкети. Для того, щоб підібрати очисну програму, напишіть мені в особисті повідомлення або за номером телефону у шапці профілю. Будьте здорові!